Дорогі глядачі та дорогі друзі, дякую вам, що натиснули на ще одне важливе відео. Так як я вам обіцяв, що зараз новини міняються дуже швиденько, тому дякую всім, хто підписався, і також, хто новий тут, не забудьте підписатися, щоб ви не пропускали нових та важливих новин прямо зараз, бо я зараз слідкую за цим спеціально для вас, щоб передавати та мати можливість передавати вам важливу оперативну інформацію. Зараз Дональд Трамп пару годин тому знову, знову накинувся на президента України Зеленського. І так виглядає, що Дональд Трамп дуже серйозно настроєний йти проти президента України і відкидати президента України зі столу переговорів. Зараз я вам хочу розповісти, що саме він сказав, що саме відбулося, бо це дуже важлива інформація. Зараз для українців в Україні ви всі в очікуванні, і також люди за кордоном, українці, які живуть, вони повинні говорити, вони повинні робити щось, вони повинні піднімати людей. І ми повинні всі зараз єднатися. Тому я насамперед хочу підтримати свій народ, свою країну та українців тим, що я з вами, друзі, і що я підтримую саме нас, українців, бо зараз це як ніколи важливо. Путін не один раз зазначав, що він не хоче сідати за стіл переговорів з Зеленським, він не вважає, що Зеленський є легітимний президент на даний момент і що потрібні вибори в Україні. І Дональд Трамп робить все можливе, щоб, знаєте, відкинути Зеленського, щоб трошки принизити Зеленського і надати перевагу Путіну, щоб Путін був задоволений, щоб з Путіном можна потім було легше домовитися. І насамперед Дональд Трамп сказав, що йому без різниці, що люди про нього думають, він хоче, щоб ця війна завершилася. І він знаний, як то кажуть, такий, знаєте, дипломат, той, хто вирішує, він вміє досить добре домовлятися, і він хоче, щоб його репутація була такою, як вона була колись. Але після всіх цих заяв в сторону України він не тільки рознервував Україну і українців, бо українці просто зараз, ну, не мають взагалі навіть капельки любові до Дональда Трампа. Він рознервував самих американців, навіть в газеті вийшло в обкладинці на першій сторінці газети в Нью-Йорку, вийшла стаття з Путіним і його, можна сказати, обличчям, і там було написано, що Путін є диктатор. А нібито нагадати людям, що хто є насправді диктатор, що Путін, а не Зеленський. І таким чином показують свою солідарність з Україною. І велика кількість в Сполучених Штатів Америки людей підтримують і продовжують підтримувати Україну.
Але я хотів зробити, знаєте, опитування серед вас, глядачів, на цьому каналі, щоб ми переконалися самі, скільки зараз приблизно людей підтримують президента України Зеленського. Справді, моє опитування було специфічним запитанням, чи ви підтримуєте Зеленського як президента на другий термін. Це не було, можна так сказати, саме зараз, який є рейтинг та яка є підтримка на даний момент. І дуже багато з вас залишило свою відповідь. І це дуже цікаво з вами поділитися, бо зараз спекуляції ходять конкретні, що рейтинги Зеленського нібито 4%, хтось говорить, що вони 60%. Тобто, повинні, я хотів переконатися і зараз вам на екранах покажу. Приблизно 8 тисяч з вас проголосувало поки що. Якщо ви ще не проголосували і хочете проголосувати для більших та цікавіших результатів, будь ласка, можете піти і проголосувати. Воно ще там далі є і буде. І 8 тисяч плюс з вас проголосувало, так як я вже сказав. І 38 чи 39%, зараз бачите на екранах, я точно не пам'ятаю, справді підтримують другий термін президента України Зеленського, щоб він знову був президентом в майбутньому. І, звісно, більша половина не підтримує. Тобто цікаво, наскільки є різні результати, різні цифри, але ми точно знаємо, що це далеко від 4%, про які говорить Росія та які говорить Дональд Трамп зараз. Зараз з дуже великою проблемою стикаються власники автомобілів Тесла, які купили цей автомобіль, які їздять на цих автомобілях, тому що багатьом людям не подобається, що ці люди, які їздять на таких автомобілях, вони підтримують Ілона Маска і таким чином підтримують і Дональда Трампа. І зараз дуже багато є нападів, там хтось викинув якусь землю на нову Теслу, на Сайбер пікап одній людині, потім хтось поцарапав Теслу. Ну, дуже багато різних таких випадків, і люди почали купляти такі наклейки, де написано, що вони купили Теслу ще до того, як Ілон Маск нібито змінився. І багато людям в Сполучених Штатах Америки зараз справді не подобається саме риторика і, можна сказати, внесок Ілона Маска, бо Ілон Маск робить багато і має доступ до багато речей. І американці не думали, що він до такої степені буде як права рука Дональда Трампа. Дональду Трампу зараз дуже складно і вже почався на нього трошки тиск, вже почали на нього запитувати різні питання, чому економіка погіршується, чому за перший місяць президентства немає ніякого покращення. За перший місяць президентства вже скільки різних заяв гучних і різних підписів Дональд Трамп поставив. І це тільки початок президентства Дональда Трампа. Дональд Трамп зразу сказав, нібито, що йому треба 6 місяців до одного року, щоб покращити економіку, щоб все це виправити. Він нібито себе захищає, і в тому є якийсь сенс. Так, це бере час. Але всі ці заяви, всі ці тарифи, які він ставить на інші країни, в майбутньому, далекому майбутньому не допоможуть економіці Сполучених Штатів Америки рухатися вперед, а тільки будуть псувати різні і створювати додаткові проблеми. Отже, що ж знову сказав Дональд Трамп? Чому він знову напав на Зеленського? Чому не виходить Зеленському і Трампу нормально вирішити щось дипломатично, і щоб зберегти Україну, і щоб Україна мала насамперед найголовніше – це гарантії безпеки на майбутнє. Якщо ця війна би завершилася, щоб були гарантії безпеки для України, і щоб Україна мала шанс на свій власний вибір і вибирати те, що вони хочуть та забажають. Дональд Трамп поговорив знову з Путіном та сказав, що розмова з Путіном була просто чудесна. Все пройшло добре, все гарно, все рухається в позитивний бік. Ну, і він не може це саме сказати стосовно президента України Зеленського. І він каже, Зеленський не має взагалі ніяких картів, які він може поставити на стіл, і йому вже надоїло це терпіти, і крапка. І він буде рухатись і закінчувати цю війну, і створювати переговори між США та Росією, і що Зеленського там не потрібно, бо Зеленський так нічого не може поставити на стіл, щоб допомогти, щоб ця війна завершилась. І знову нагадав про те, що він не підтримує президента і туди-сюди. Тобто продовжується той самий тиск, продовжується ця перепалка, напруга зростає, а Україні потрібна дуже сильно зараз підтримка Сполучених Штатів Америки. І, на жаль, головним зараз в Сполучених Штатах Америки є саме Дональд Трамп, і тому треба якось щось вирішувати, якось знайти підхід до нього, хоч і, на жаль, це прикро і не хочеться мати підхід до людини, яка ставить на рівних Росію, яка напала на Україну і яка винна в цьому всьому. Ну, але ми маємо те, що маємо, і ці розмови, вони нікуди, нікуди не можуть пропасти. І, на жаль, Україні буде складно. Тому зараз буде все вирішуватися дуже, так, знаєте, швиденько і щоденно. Я вам гарантую, що на другий тиждень буде ще більше новин. На другий тиждень ми почуємо ще щось нове, ще щось гарячіше від Дональда Трампа. Бо Дональд Трамп, він такий є, він радикальний, він непередбачуваний і він завжди може, як то кажуть, розколотати кашу найшвидше зі всіх політиків на даний момент. Надію, що відео вийшло важливе. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.